Руки в кулаки і великий палець ми ховаємо під всіма чотирма іншими пальцями і робимо рухи вгорі кулачками, кругові рухи. М'яко підіймаємо праву ногу вгору. Не обов'язково, щоб вона була пряма. Якщо у нас зараз ноги не розім'яті, і додаємо правою ногою так само рухи стопою. Ліва відпочиває. Пускаємо праву ногу, руки продовжують роботу, підіймаємо ліву і змінюємо напрям в кулаках і додаємо ліву ногу. Опускаємо ліву ногу, руки продовжують, змінюємо напрям рук, даємо лікті. Підіймаємо обидві ноги вгору і так само вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Працюємо ногами. Змінюємо напрям в руках, ноги продовжують працювати. Якщо вам здається, що вже ноги втомились, нагадайте собі, що ще трошки, і тепер буде ефект. Розслабляємо ноги, для першого разу не будемо перевантажувати. Давайте розслабимо руки, дихаємо животом.
Ще раз підіймаємо руки вгору. Я думаю, що ви